Доброго дня, шановні партнери, колеги, друзі.
Ми раді вас вітати на Байєр АгроАрені Дніпро.
В цьому відео піде розмова про озимий ріпак.
Зараз ми знаходимося на ділянці озимого ріпаку оптимального строку посіву, який було проведено двома різними сівалками. В першому випадку це посів сівалкою Green Plains на 30 см по дискуванню, який ми проводили 20.08. Норма висіву 450 тисяч насінин на гектар. В наступний день, 21.08, ми проводили посів за технологією No-Till сівалкою Precision Planting з міжряддям 70 см. Норма висіва даного посіву складала 300 тисяч на гектар. В сіві з міжряддям 30 см ми вносили такі добрива, як Яра Міла, в рядок з розрахунку 150 кг на гектар. А при посіві за технологією No-Till ми давали в рядок жидкі комплексні добрива з формулою 3-18-18 35 кг на гектар, а також КАС 50 кг на гектар. Ми отримали практично одночасно, але на варіанті з дискуванням вони були дещо зріджені. Посіви озимого ріпаку 1 вересня отримали опади в розмірі 45 мм. І знову тут нам пощастило, але не без проблем. На посіві, виконаному на 30-му міжрядді, це по дискуванню, ми отримали кірку, яку прийшлось руйнувати ротаційною бороною. Ну і опади в вересні, які нам ще досталися, це були 16,5 мм.
Загалом, починаючи з 29 липня до Нового року, ми отримали на Байєр АгроАрені 363 мм. Якщо говорити за середньобагаторічні показники по Солонянському району, то це 223 мм. Ну, можемо говорити, що умови зволоження були доволі непогані в осінній період. Починаючи з Нового року, ми отримали до 5 червня 107 мм. В лютому це було 35 мм, в березні 28, у квітні 14 мм, але це можна поділити ці опади на 4 дощі. І в травні 12 мм. Ну і червень нас порадував зовсім недавно, випало 18 мм. Маючи непогані умови зволоження восени, навесні ріпак розвивався на запасах осінньо-зимової вологи. Осінній догляд за обома типами посіву озимого ріпаку у нас проходив синхронно. Ну і перші виклики, які тут з'явилися, це, звичайно, падалиця озимої пшениці, яку ми проконтролювали двічі. Перший раз застосували Ачібу 1,8 літру на гектар, ну і другий раз це ми вносили вже 2 літри на гектар. От. Що стосується шкідників, шкідників контролювали інсектицидами децисом сотим, конектом, белтом, децисом ефлюкс. Все залежало від того, який шкідник у нас з'являвся в посівах. Першими це були хрестоцвітні блішки, далі був тютюновий трипс, капустяна міль, білокрилка також з'явилася. Ну і остання обробка, яку ми проводили, децисомефлюкс, вона була, можна сказати, профілактична, на всякий випадок, але ж знову-таки у нас час від часу тут бувають спалахи персикової попелиці, яка доволі є шкодочинним об'єктом на озимому ріпаку. Що стосується рісрегуляції, вона була проведена тут всього-навсього двічі. Перший раз ми застосували фунгіцид Фолікур, фазу BBG CH 1214, норму ми вносили 0,7 літра на гектар. Ну і якщо говорити за останню обробку, то останню обробку фунгіцидну ми проводили тілмором 1 літр на гектар. Ця обробка, вона призначена більш, мабуть, не для рістрегуляції, а для приготування озимого ріпаку до проходження зимового періоду. Чому? Тому що в останні роки зими у нас нестабільні, вони з відлигами, з морозами, сам ріпак може пошкоджуватися. От, і якщо є інфекційний фон з осені, то ми маємо вже хвороби рано навесні. Тому саме внесення тілмору перед входом ріпака в зиму за 2-3 неділі, а у нас десь так і вийшло, тому що вносили ми 30 жовтня цей продукт, і 21.11 у нас припинилася вегетація. А сам тілмор, він, звичайно, додає і покращує перезимівлю озимого ріпаку за рахунок відтоку пластичних речовин в корені. Ну і таким чином ми маємо доволі непогані результати по перезимівлі. Весняний догляд за посівами озимого ріпаку для всіх типів посіву на Байєр АгроАрені був однаковим.
Ну і щодо підживлення нашої лінійки озимого ріпаку, ми його проводили по мерзлоталому ґрунту 31 січня. Добрива, які ми використовували тут, це було 150 кг сульфату амонію, 300 кг салітросану 26-го, його формула це 26 азоту, 13 сірки і 150 кг карбаміду.
Першими шкідниками, які з'явилися в посівах озимого ріпаку, це був великий ріпаковий прихованохоботник. От, тому уже при підвищенні температури більше 5 градусів Цельсія ми застосували інсектицид Децис сотий 150 грамів на гектар. І разом з інсектицидом працювали фунгіцидом Тілмор 0,4 літри на гектар.
Другу обробку озимого ріпаку ми проводили при його висоті 20-25 см, це коли була фаза стеблування, і вносили вже тут 0,6 літра тілмору і додавали протеус 0,75 літра на гектар. А в цей час вже до великого ріпакового прихованохоботника додався і капустяний стебловий. І таким чином ми проконтролювали цих двох шкідників. В подальшому фазу BBCH 58, це фаза жовтого бутона, ми застосували новинку для озимого ріпаку, це фунгіцид Fox. Вносили 0,8 літра на гектар. В середину цвітіння фазу BBCH 65 був застосований інсектицид Біская в нормі 0,35 літра на гектар. От. Ну і в цей час зазвичай вноситься фунгіцид Пропульс, але ми його не вносили, тому що перед цим був застосований фунгіцид Fox, і таким чином ситуація склалася так, що в період цвітіння не було опадів, і вони навіть і не прогнозувалися. Тому ми відтягнули внесення фунгіциду Пропульс на кінець цвітіння. І в кінці цвітіння ми внесли його в нормі 0,9 літра на гектар. В цілому можна сказати, що цим би і завершилася система захисту озимого ріпаку в цьому сезоні, але бачачи велику кількість капустяної молі, яка почала літати в посівах озимого ріпаку, до неї додалися ще мінуючі мухи, попелиця почала з'являтися. Ми застосували новий наш інсектицид Ваєго 0,2 літра на гектар. От, і таким чином проконтролювали цю всю навалу шкідників, яка збиралася поласувати нашим озимим ріпаком. Ну а якщо говорити за сам інсектицид Ваєго, то він контролює і лускокрилих шкідників, і сисних, таких як попелиці, такі як трипси, також контролює жуків, прихованохоботників. Таким чином ми позбулися цих шкідників, і ріпак у нас до цього дня є непошкоджений.
Зараз давайте подивимось на ефективність захисту культури в цілому.
Ну, зараз переходимо до самої ділянки і можемо подивитися, як це виглядає в нижньому ярусі. І бачимо, що стебла, листки збережені та не мають уражень від хвороб та шкідників. Стручки також без проявів пошкоджень та хвороб. Всі ми знаємо, що з початком утворення стручків з'являється їх асиміляційна поверхня. Через 2 неділі після повного цвітіння асиміляція через стручки перевершує асиміляцію через листову поверхню. Тому збереження стручків має дуже важливе значення.
Отже, ми оглянули ділянку озимого ріпаку, де був застосований захист, про який ми вам розповідали, і бачимо, що на сьогоднішній день і листовий апарат, і стрючки збережені, і вся асиміляційна поверхня працює на майбутній урожай.
Але ж у нас є ще ділянка озимого ріпаку, на якому взагалі не використовувався фунгіцид. Давайте подивимось, яка ситуація там.
А давайте пройдемо, подивимося. А зараз ми знаходимося на ділянці контролю, де взагалі у нас фунгіциди не застосовувалися. Ну, і як ви бачили на попередній ділянці, хвороб у нас там немає. Але якщо говорити взагалі за ту ситуацію, яка зараз є в Запорізькій, Дніпропетровській області, там, де фунгіциди в період цвітіння або після цвітіння не застосовувалися, маємо зараз спалах борошнистої роси. Таких хвороб, як склеротиніоз, альтернаріоз, ми в цьому році поки що не бачили, ну, тому що більш за все це пов'язано з тим, що немає опадів. Але той спалах, який ми на сьогоднішній день маємо, він доволі серйозний. Зараз ми поглянемо на цю ділянку зблизька. Ну і зараз ділянку ми будемо спостерігати зблизька. Бачимо, що в нижньому ярусі практично листовий апарат уже відсутній. Якщо подивитися більш ближче, ось тут можна глянути, бачимо, наскільки рослини уражені борошнистою росою, і не тільки листочки, але і самі стрючки, і це практично по всій ділянці. Ну а так як ми говорили про те, що сам стрючок є важливим елементом фотосинтезу, а розуміємо, що тут через певний час асиміляційна поверхня буде знищена, ну і звичайно ми отримаємо зменшення тієї врожайності, яка б взагалі могла би тут бути. Знову ж таки, це ще раз говорить про те, що навіть в умовах східного регіону, в тих посушливих умовах, в яких ми вирощуємо наші сільськогосподарські культури, а саме ріпак, про який ми зараз говоримо, фунгіцидні обробки всередину цвітіння або в кінці цвітіння, вони є дуже важливими. Навіть якщо немає альтернаріозу або склеротиніозу, все одно дуже великий фон у нас такої хвороби, як борошниста роса.